Дорогі українці, зараз на Сумщині лікарі надають всю необхідну допомогу людям, які були поранені російським ударом. Реактивна артилерія проти звичайного міста, просто по вулиці росіяни ударили. По звичайних житлових будинках, покидьки. На жаль, 4 людини були убиті саме цим ударом. Мої співчуття рідним. Майже 30 людей поранені, і серед них троє дітей. Протягом дня майже по всій території нашої держави були повітряні тривоги, були удари. Фактично не було днів без убивств увесь цей час, поки Сполучені Штати Америки, Європа, інші світові суб'єкти вимагають від Росії припинити вогонь та домовлятись, щоб закінчити війну. Чітка налаштованість Росії на війну, і вони цю свою налаштованість доводять і ударами, і своїми заявами. Все це аргументи, щоб були нові санкції проти Росії, жорсткі санкції. Я хочу подякувати всім американцям, всім європейцям, які підтримують такий шлях, шлях примусу Росії до миру. Це надзвичайно важливо. Путін не змінює свою поведінку, коли не боїться наслідків своїх дій. Росія має відчувати, що таке війна. Росія має нести збитки від війни. Вони повинні реально відчути, що продовження війни матиме для них руйнівні наслідки. Сьогодні у мене були різні наради щодо нашої міжнародної комунікації. Ми працюємо з нашими партнерами постійно заради того, щоб припинення вбивств було забезпечено і щоб Україна мала захист і в подальшому. Дав сьогодні деякі доручення міністру закордонних справ України та міністру оборони України. Зараз у Вашингтоні вже працює українська делегація на чолі з Юлією Свириденко, першою віце-прем'єркою, разом з нею керівник Офісу Єрмак, команди уряду та Офісу. Там багато зустрічей у графіку на цей тиждень. Наша мета – реалізувати якнайшвидше все те, про що домовлялись з президентом Трампом: припинення вбивств, реальний мир, економічна взаємодія з Америкою. Ми пропонуємо Сполученим Штатам Америки цілком конкретні та взаємовигідні угоди. Я дякую всім, хто допомагає. Провів сьогодні детальну нараду з нашими військовими: Олександр Сирський, Андрій Гнатов, Михайло Драпатий та міністр оборони Рустем Умєров. Михайло Драпатий зосередиться виключно на бойових питаннях і призначений командувачем Об'єднаних сил, щоб міг займатися фронтом. Фронтом на 100%.